Вітаю на цьому відео. Сьогодні буду розповідати про мурал, який присвячений марці «Русский воєнний корабель іди». Цей мурал знаходиться біля входу до арт-причалу. Автор муралу – мураліст Shabe. Мураліст Shabe намалював цей мурал 18 травня цього року. На муралі можна побачити російський корабль, який посилає на три букви наш військовий. Внизу мурала можна побачити ім'я мураліста, який намалював цей мурал, рік написання муралу та острів Зміїний, де посилали російський військовий корабель. По центру мурала написаний нік автора цього чудового мурала. Він намалював його у кольорах синьо-жовтого прапору України. Автор ескізу марки «Військовий корабль іде» є кримчанин Борис Грох, який нині проживає в Львові. Марка «Російський військовий корабль іде» вийшла у світ 12 квітня цього року. За нею весь час вишукувались неймовірні на покупку цієї відомої марки. 24 лютого 2022 року орки захотіли захопити острів Зміїний. На пропозицію капітана крейсера «Москва» здатися в полон один з морських піхотинців Роман Грибов дав експресивну відповідь російською, яка стала крилатою фразою українсько-російської війни 22 року. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.